Разом ми сильніші, разом ми добріші. Проект із таким гаслом започаткувала у Кам'янці-Подільському компанія VAV SYNERGY. Мета – порятунок і пошук господарів для безпритульних тварин. Приїхавши вперше до Кам'янця-Подільського, директорка компанії пані Тамара була вражена кількістю покинутих чотирилапих, які живуть на вулиці. Тож виступила з такою соціальною ініціативою.
Я в Кам'янці-Подільському вже живу і працюю другий рік, сама я з Києва. Е, І приїхавши в місто, а приїхала я з собакою, яку теж свого часу забрала з вулиці. Е, Ми тут певний час адаптовувалися, що було непросто. Е, І ми помітили, що дуже багато безпритульних тварин в місті, як котиків, так і собачок. Е, Тому порахували за потрібне, порадившись з керівництвом компанії, що було би добре е, надати їм допомогу.
От дійсно проблема безпритульних тварин, вона досить є гострою для Кам'янця-Подільського, але ви говорите про допомогу. Яким чином можна надати цю допомогу?
Ми рахуємо, що допомогу надавати безпритульним тваринкам можна тільки е, гуманним чином, е, щоб ні в якому вра- разі тваринки не постраждали. Е, Ми спочатку е, дізналися, хто з волонтерів е, працює в цьому напрямку. Е, Ми з ними по- познайомилися, налагодили співпрацю. Е, Також ми робимо рекламну кампанію, е, ну, рекламною, мабуть, не зовсім можна її назвати, соціальну рекламу, е, де пояснюємо людям про е, проблеми безпритульних тваринок. Е, Ми фотографуємо безпритульних тваринок, ми взаємодіємо з ветеринарними аптеками і клініками і намагаємося е, якомога більшої кількості людей в місті пояснити важливість цієї проблеми і важливість бути залученим е, до вирішення цього питання, адже ну, тільки з допомогою людей тваринки можуть е, знайти собі домівки. Ми надрукували е, закладки, е, ми надрукували плакати, ми будемо це все розміщати і вже розміщаємо е, в закладах, е, там, де е, буває зазвичай багато людей, е, для того, щоб люди з ними знайомились.
Угу.
Це реальні, реальні тваринки, які зараз потребують допомоги. Намагаємося максимум достукатися до людей, е, до всіх людей, до всіх містян.
У Кам'янці-Подільському є кілька притулків для тварин. Чотирилапим, які туди потрапили, пощастило. Їх доглядають і за потреби лікують. Але цей догляд, на жаль, не може бути постійним. Усі притулки працюють на волонтерських засадах, допомагають небайдужі і навіть діти. До прикладу, займаються вигулом тварин.
Ми тільки йдемо гуляти з ними.
А довго гуляєте з ними?
По двадцять п'ять хвилин. Чи по тридцять.
І щодня приходите отак гуляти?
Так.
Не страшно.
Ні. Вони тут всі хороші, не кусаються.
Просто моя подруга Юля почала сюди ходити, я теж захотіла і почала ходити. Мені сподобалось, я до сих пор сюди ходжу.
І в неї тут, е, кстати, з цього приюту взяли собачку вони.
Синергія доброти закликає бути відповідальними за тих, кого приручили.
Час від часу по інформації волонтерів тваринки прилаштовуються. Ми ініціативу започаткували на, в кінці березня, коли познайомилися з волонтерами задля їх підтримки і допомоги. І на сьогоднішній день наша справа потихеньку, але вона рухається вперед, і це нас радує.
Попри те, що на сьогоднішній день є відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, все-таки такі факти, на жаль, трапляються. От чи відслідковують волонтери і, зокрема, ваша установа, те, в які руки потрапляють ці тваринки, і якщо будуть такі факти, чи вилучаються тварини назад?
Волонтери відслідковують. Я знаю, ми спілкувалися з волонтерами, що вони відслідковують, коли вони віддають тваринку, як за тваринкою дбають, чи вона там прижилась, чи не прижилась. Мені відомо тільки про те, що тваринка не прижилася або не підійшла власникам, і тоді її повертають назад.
Угу.
Волонтери її забирають і знову прилаштовують. І, звичайно, це певний стрес, певний стрес для тваринки.
Більшість безпритульних тварин колись були домашніми. Неважливо, як вони опинились на вулиці. Важливо, аби вони знову мали дбайливих господарів.
Кожна собачка чи кіт ем, хоче знайти собі родину.
Волонтери допоможуть обрати домашнього улюбленця і за потреби допоможуть зі стерилізацією тварини.
Робимо це вперше. В таких масштабах ми робимо це вперше. Багато співробітників наших, співробітників наших вони займаються особисто допомогою тваринкам в такому чи інакшому виді. Хтось донатить, хтось бере додому, хтось там погодує, але на рівні компанії, на рівні міста ми вперше таке проводимо. І запрошую всіх мешканців міста долучитись до нашої ініціативи «Синергія доброти». Нехай кожен хвостик, кожен котик і собачка знайде свою домівку. Ви можете зайти на наш сайт, на наші соціальні мережі.
Угу.
Також ми розповсюджуємо закладки, листівки в центрі міста у наших партнерів. Тож звертайтеся, будь ласка, туди. Або безпосередньо до нас ми можемо допомогти. Ми будемо раді всім, хто хоче допомогти нам в цьому соціальному проєкті з прилаштування тваринок. Будемо раді любій допомозі. Ви можете просто допомогти вигулювати тваринок, бо у волонтерів їх дуже багато і потрібна допомога. Ви можете надати корм, ви можете взяти тваринку собі. Я думаю, що тваринки будуть дуже раді і щасливі, і ми за них теж порадіємо.
Якщо є можливість прихистити тварину, зробіть це. Вони чекають з надією на краще життя.